Міністерка закордонних справ Канади Аніта Ананд повідомила, що однією з ключових тем на засіданні очільників зовнішньополітичних відомств групи семи G7 буде подальша допомога Україні. Про це вона заявила напередодні зустрічі, передає державне агентство «Укрінформ». За її словами, сьогоднішній другий день саміту міністрів МЗС G7 розпочнеться із зустрічі з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою, щоби, далі цитата, підтвердити колективну підтримку України на тлі російської агресії. І окрім цього, очікується, що Сибіга проведе окремі переговори у форматі Україна, Франція, Німеччина, Італія, а також зустрінеться із представниками Республіки Корея, Японії, Бразилії та Індії. Йдеться у повідомленні українського МЗС на Фейсбук-сторінці відомства. Далі говоримо із Андрієм Грубінком, професором Західноукраїнського національного університету, керівником Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. Він на зв'язку зі студією. Пане Андрію, вітаємо вас. Дякуємо за те, що знайшли час.
Добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Пане Андрію, маємо кілька форматів зустрічей українського міністра закордонних справ Сибіги на полях G7. Чим може відрізнятися порядок денний від великих зустрічей, так би мовити, і зустрічей, наприклад, у форматі Україна, Франція, Німеччина, Італія?
Зустрічі міністрів закордонних справ, а тут йдеться саме про таку зустріч, вони, як правило, формують порядок денний великих зустрічей, тобто зустрічей лідерів глав держав і урядів країн-членів G7. Ну, ця зустріч, вона є своєчасною, адже є певні проблеми, які виникають і на рівні європейському, ми знаємо, на рівні навіть Європейського Союзу, і тим більше на ширшому міжнародному рівні щодо, наприклад, питання подальшого фінансування підтримки України, підтримки соціально-економічних проєктів в умовах війни. І тут я би виділив головне питання, очевидно, яке обов'язково буде згадане на цій зустрічі, це, наприклад, питання розмороження активів Російської Федерації, які сьогодні перебувають у банках, фінансових установах Європи, США, ряду інших держав світу провідних. Якраз G7 тут може сказати дієво своє слово. І я думаю, що скоординувати, погодити спільну позицію для вирішення цієї проблеми, яка, очевидно, ну, вирішить питання неможливості вічно надавати кредити Україні, так, чи допомогу пряму, а якраз за рахунок розморожених активів фінансувати подальшому потреби України, в тому числі і військові. А щодо зустрічей на рівні двосторонньому, які ви зазначили, європейському, тут, безумовно, хороший майданчик, знову ж таки, для координації цих зусиль фінансових. Ну і йдеться питання про надальше Про подальше постачання, наприклад, озброєнь. Тут Франція, Італія не сказала ще своє слово, безумовно, це і посилення санкцій, тобто є про що поговорити, очевидно, в цьому контексті якраз на завершенні року це доволі доречна, власне, ситуація.
Глава МЗС Канади, де, власне, відбудеться ця зустріч, окреслила теми, які будуть порушуватися під час неї. Серед них це і критично важливі мінерали, і енергетична безпека, і економічна витривалість. Але я б тут повернулася саме до енергетичної безпеки, навколо якої зараз чуємо чимало нових фактів, в тому числі йдеться про корупційний скандал. Як на ваш погляд, чи може поточна ситуація вплинути на позицію наших міжнародних партнерів щодо підтримки України?
Ну, ситуація з корупційним скандалом в Україні, вона вже не перша, на жаль, така ситуація, і, звичайно, була різна реакція західних інституцій і Європейського Союзу, зокрема, і загалом провідних держав Заходу. Тут насамперед важливо те, що вони чудово розуміють, що ситуація внутрішньополітична і тут це є, власне, ситуація навколо енергетичної цього скандалу в Україні є насамперед інституційним випробуванням самої України. Зверніть увагу, що ситуація навколо НАБУ і САП, яка виникла в зв'язку з там голосуванням в Верховній Раді закону про обмеження їхніх повноважень, що ми мали в липні влітку, вона більше стурбувала, наприклад, Євросоюз із провідних західних партнерів, і США. Тоді виступили доволі з різкими заявами. Зараз ми поки що не бачимо таких різких заяв. Тобто це свідчить про те, що вони дають можливість інституційній структурі України розібратися між собою. Ну, вони вважають, що антикорупційні органи тут діють рішуче, і вони, ну, то, власне, треба дочекатися розслідування справи. Це нормальна практика для західних країн, власне, і для них. І тут дійсно в плані, тут треба звернути основну увагу на певні філософські засадничі підходи, які є в самій Україні. Тобто, скажіть, будь ласка, наприклад, чи можлива така ситуація, особливо реакція деяких інституційних органів, в тому числі уряду держави-члена Європейського Союзу. Тобто, це є питань багато, що нам, власне, буде робити, чи ми готові, наприклад, будучи членом Європейського Союзу, саме так реагувати, яка тоді буде реакція на українські розслідування. Поки що, на щастя, в цій ситуації, напевно, для України загалом ми не є членами Європейського Союзу, так? Тому тут виникає багато питань. Звичайно, я не прогнозую, що буде зменшення допомоги в Україні, тому що ситуація зрозуміла загалом з питаннями безпеки, але те, що це є тривожний дзвінок в першу чергу для нас самих, не для західних країн, хоча це може викликати, звичайно, певні заперечення, дуже невдалий час, тут багато факторів, які грають проти України. Дійсно, ця ситуація, очевидно, що вона і підігрівається відповідними антиукраїнськими силами, особливо десь там на Сході, я маю на увазі країну-агресора, і звідти теж ноги ростуть, відповідно цієї ситуації, інтерес там є, але тим не менше, звичайно, деякі країни можуть використати і використають певні аргументи, наприклад, щодо початку переговорів про вступ в Європейський Союз, щодо виділення коштів для України, наприклад, та сама Угорщина чи Словаччина, можемо таке прогнозувати. Але в цілому, я ж кажу, тут системно вплив на вплив України це не буде мати значення. Все-таки тут більше треба задуматися на внутрішньо, як треба діяти, реагувати в такій ситуації і чи готові ми реально війти в ті правила і систему функціонування Європейського Союзу. Тут саме головна проблема.
Пане Андрію, от італійська Ля Републіка сьогодні пише, що Україна у грудні проведе неформальну зустріч міністрів у справах Європи у Львові. І це відбудеться 10-11 грудня. І фокус на вступі майбутньому України до Європейського Союзу. Запрошення до сторін надіслані. Як, на вашу думку, зважаючи, дивлячись на те, як публікує, наприклад, Національне антикорупційне бюро результати свого розслідування певними шматками, серіями, як наскільки градус ось цієї історії за місяць, який іще буде до цього часу, може вплинути на те, якими будуть ці розмови у Львові?
Ну, безумовно, ситуація буде обговорюватися. Разом з тим, я вже зазначив попередньо щойно, що практика західних розвідорганів, тобто спецслужб і антикорупційних органів, які займаються такими операціями, вона полягає в тому, щоб тобто дотриматися презумпції невинуватості. І тут, звичайно, ну, європейські структури не будуть бігти поперед, як то кажуть, воза, і вони все ж таки дають можливість, як я вже кажу, дочекатися реальних результатів розслідування. А от від наявності цих результатів в Україні, тобто судових рішень, відсторонення чи звільнення відповідних посадовців і високопосадовців, зараз ми не бачимо особливо тут такої значної кардинальної активності, яка би, очевидно, мала бути і є у практиці європейських країн, те, про що я кажу, членів Європейського Союзу, наприклад, от по цьому вони будуть судити і дивитися. А от подивимося, як буде ситуація розгортатися. Зараз поки що ще зарано абсолютно точно визначати параметри цих розмов і суджень з боку ЄС і країн-членів. Ну, а ця зустріч, безумовно, вона буде підготовчою, вона буде, скажімо так, ну, вестися навколо параметрів подальшої допомоги Україні, перспектив початку Рішення, можливо, Європейської ради щодо початку переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Ну, тут я проривних рішень не очікую, адже відома позиція Угорщини. Я думаю, що поки що переговори триватимуть саме на такому експертному рівні, якби підготовчі переговори щодо початку вступу, але, на жаль, поки що реально, ну, по-справжньому, так скажімо так, відкриття першого кластеру переговорів мало імовірне.
Пане Андрію, і знову-таки до теми G7. Міністр закордонних справ Італії Таяні у розмові з журналістами, знову-таки Ла Републіка, на борту літака на шляху до Канади каже, що Росія представляє часткові успіхи в Україні військові як епохальні. І далі каже, що як тільки наступить зима, вони більше нічого не зможуть зробити. Як, на вашу думку, оцінка ситуації на полі бою впливає на те, якими будуть дискусії щодо допомоги Україні серед чільників G7?
Ну, дай Бог, дуже оптимістична заява, безумовно, міністра уряду Італії, але тим не менше скажу, що дійсно тут Російська Федерація використовує будь-який привід, будь-яке захоплення чи витіснення, чи навіть переведення в так звану сіру зону будь-якого там поселення, яке вже вони вважають своїм. І, власне, тим не менше, фронт доволі динамічний. Як ми бачимо, навіть за останні 2-3 тижні, наскільки динаміка там змінювалася і продовжує змінюватися. Тому це фактор, звичайно, тиску на позицію західних країн. Ну, фактор тиску з дронами поки що відпав, не спрацював у них, як ми бачимо, ті, що літали в Європі, я маю на увазі. Вони ж хотіли натиснути психологічно на країни Європи, сказати, що відмовляйтеся від допомоги Україні, тому що ми вам вже загрожуємо, і це може перехлюпнутися ця, власне, сам конфлікт та активна фаза на територію Великої Європи, тобто Євросоюзу і країн НАТО. Це не вийшло, і зараз знову йде тиск, ну, тобто бравада, показати, що ми можемо робити все, що завгодно, і ваша допомога нічого не дасть. І тут знову ж таки Лавров вигулькнув, я би сказав, інформаційний простір після певної невідомої нам перерви і сказав, що ми готові на подальші переговори з Україною. Тобто це прагнення, знову ж таки, відтермінувати час, відтягнути його, продовжити оці безплідні спроби переговорів. Зокрема, Туреччина знову висувається як майданчик. Ну, це відома тактика, знову ж таки, продовження відтягування часу, виснаження України, виснаження спроба Заходу. Це відома стратегія і тактика, яку продовжують дотримуватися власне Російська Федерація. Тут нічого нового не спостерігається наразі.
Дякуємо за ваші відповіді для Суспільної студії.
Спасибі.
Сьогодні Андрій Грубінко, професор Західноукраїнського національного університету, керівник Центру стратегічної аналітики міжнародних студій Західноукраїнського національного університету, був з нами.